Зимовий вечір. Станція метро. Юнак по телефону розмовляє. Люблю тебе, люблю. Алло, алло! Щаслива усмішка вуста не покидає. Поруч дівчатко біля татуся. А ти мене, татусю, любиш, знаю. Отак піднялась татова рука. Найбільше, аж до неба, пам'ятаєш? Неподалік бабуся з дідусем. А ти мене, старенька, також любиш? Засяяло теплом її лице. Всім серцем. Ти ж і так це знаєш, любий. Зимовий вечір. Станція метро. А на пероні начебто світає. А це любов, а це її тепло. Серця і душі сонцем обіймає.